Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, чергове підвищення добавки. Цей раз зросте добавка до пенсії з першого квітня. Зараз розповім усім, кому зросте, наскільки, які умови її отримання, що для того потрібно зробити, щоб отримати цю добавку до пенсії в розмірі майже тисячу гривень. Але перед тим хочу вам трішечки похвалитися. Брав участь у всеукраїнському форумі про підтримку і захист прав пенсіонерів в умовах війни, військового стану. Тобто розглядали ваші питання, те, що ви залишали в коментарях. Дуже багато рішень, дуже багато направлення до і Кабінету міністрів, і до Верховної Ради, і в Міністерство соціальної політики. Тобто там отак склалися документи з готовими рішеннями і передадуться в ці органи. Надію, що вони дослухаються. Надію, що то допоможе, по-перше, вирівняти пенсію, зробити більш соціально справедливою, по-друге, збільшити її. Тому в найближчий час виставлю там чотири години відео. Ну, звісно, виберуться лише ті моменти, які найкращі, ну, які потрібні вам, те, що, з чим ви повинні ознайомитись. І виставлю, покажу, за що боролися, як то все проходило, і надіюсь, що воно дасть результат. Дякую вам за підтримку, бо лише завдяки вашій підтримці, вашій активності, нашій сумісній співпраці то стало можливим, завдяки масштабам. Тому долучайтесь до каналу Народна Думка. Чим більше нас, тим більше ми починаємо вирішувати. Е, тепер що ж до е, збільшення надбавки. За що вона кому дається? Надбавка з вісімсот тридцяти шести зросте до дев'ятсот сорока чотирьох гривень з першого квітня у зв'язку з підняттям е, прожиткового мінімума і мінімальної, ну, можна сказати, пенсії. Так? Мінімальна пенсія зростає з двох тисяч дев'яноста однієї гривні, вірніше, уже зросла так, до двох тисяч триста шістдесят однієї. Е, таким чином, ця надбавка – це сорок відсотків від тої самої мінімальної, і, відповідно, вона також збільшується. сорок відсотків від двох тисяч триста шістдесят однієї стало дев'ятсот сорок чотири гривні. Цю надбавку мають право отримати пенсіонери е, віком за вісімдесят. Дуже багато хто її уже оформив. Це так звана надбавка на догляд. Е, це не виплати по догляду, не плутайте з цим, а саме надбавка, яка виплачується саме пенсіонеру на те, щоб він комусь якби заплатив за догляд за ним.
Хто її має право оформити, ще раз повторюсь, скажу більш детально. Пенсіонери віком за вісімдесят, які одинокі вважаються, а якщо ви за вісімдесят і ваш син, донька е, також пенсіонер, то вони не рахуються як доглядачі, тому що вони вже також вважаються, що втратили працездатність. Тобто ті люди вважаються також одинокими і які потребують стороннього догляду. Важливою умовою є те, щоб вони отримували пенсію за віком, не по інвалідності, а саме за віком. І важливою умовою є, що цей сторонній догляд повинен підтвердити лікар. Тобто, ну, щоб це було документально підтверджено. Тоді ви або ваші діти, або ще хтось заносите звернення до пенсійного фонду, або це може оформити е, соцпрацівник. Дуже часто у таких людей є соцпрацівники, і то не є перешкодою для отримання цієї допомоги. Соцпрацівник – це окремо. Він може оформити за вас цю допомогу, ну, в міністерстві чи в пенсійному фонді. Тож, оформлюйте, отримайте. Величина її зросла. З першого квітня отримуєте вже збільшену суму. Я ж максимально впрягаюсь в те, щоб то все вам виплачувалось, то все вам нараховувалось, щоб то все нараховувалось просто, а не потрібно пройти сімнадцять інстанцій, да, щоб взяти якісь справки, ще щось, щоб спростити. Дякую вам за вашу підтримку. Разом, лише разом, працюємо далі. В найближчий час будуть готові відео. Я вам все покажу, побачите плідну роботу. Надіюсь, вам сподобається, то щоб не пропустити, долучайтесь до каналу, кнопочка підписатися під відео. А я ще надалі вам розповідаю. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.